Та я теж, ну, не так давно, якщо я не помиляюся, рік тому, десь в серпні, ну, в серпні 23-го, випадково зустріла, хтось шукав лекала. Ну, я шила, ну, я швейник за першою спеціальністю, але в мене крій поганий. От, пошити я можу, розкроїти ні. От, то, ну, я шила так для себе, для родини, кроїла по одягу. От, і багато в мене я купувала тканину через інтернет, багато там я підписувалася у Фейсбуці. От, і от саме в профілі однієї от жінки запитували про лекала. От, і хтось написав, що в швейної роти є. Ну, я ж одразу, я такого ще не чула. Як це, я не знаю, я почала шукати. От, знайшла, приєдналася, підписалася на сторінки, приєдналася в телеграм-канал. От, трошки поспостерігала і от, ну, розібратися, що як це працює. От, і потім, от, коли побачила форму заповнити, заповнила. І все ходила ж, чекала, коли ж, коли ж. От, ну, досить швидко, мабуть, дні через три. От, Марина мені надіслала. От, дуже хвилювалася, я передивилася ж майстер-класи, подивилася, ну, в принципі, нічого складного. От, ну, я якби знаю, але ж своя специфіка. От, липучки — це найскладніше, ну, найдовше. От, тому що це потрібно нарізати, обрізати. Ну, коли донька в мене на канікулах, то я її підключаю. От, перемотую лейкопластирем пальці. От, і потім, от, ну, я в школі працюю, мені дали класне керівництво. Я його дуже не хотіла. Я, ну, якби не бачу себе класним керівником, але, ну, треба було. Багато у нас вчителів в окупації залишилося. У мене, до речі, вся моя техніка мами на лівобережжі Херсонщини в окупації. Ну, вона була в Херсоні, але я сестру попросила, кажу, відвези до мами, бо я була впевнена, що до нас зайдуть і заберуть все. От. То чекає мене там. От, але я згадала, що я племінниці дарувала швейну машину, я їй написала, вийшла мені. От, вона мені надіслала. І я бачу, що вона не витримує, вона робить пропуски, вона не розрахована на такий об'єм. Ну, з чоловіком поговорила, кажу, треба купити. Він каже, ну да, треба. От, і їдемо до доньки в Київ, і я з дороги купую машину швейну. От, зупиняємося на заправці, я йому кажу, що я купила швейну машину. Він каже, як? Кажу, ну, через інтернет.
От, і <clears throat> ну, він мені її подарував, <laughs> тому що гроші були з кредитної картки, тобто, ну, якби в кредит купили, ну, він мені закрив борг мій. От, потім з часом оверлок купила.
Мгм.
Зараз купила вишивальну машину, це була моя мрія, яка збирала гроші, збиралася от на зимових канікулах була донька в нас, я думала, ми її відвеземо на навчання в Київ, і я там в магазині придбаю собі. Не придбала, от, тому що сусіди полізли.
Мгм.
От, але гроші лежали, я все ж таки придбала. От, ще не розбиралася, але хочу, ну, якби, ну, можна ж і вишивати.
Так.
От, і от почала працювати класним керівником іще, і якось була у нас класна година, і ми говорили, я дітям говорю, що зараз кожен наближає перемогу як може. От, а вони кажуть мені, а ми не можемо наближати, тому що у нас немає грошей. От, донатять батьки, а ми не можемо нічого зробити. От, ну, я ж бачу, що сувеніри вкладають, і я почала залучати дітей. Я їм запропонувала, кажу, давайте я буду надсилати набори. Ну, я розумію, що всі по різним населеним пунктам, не завжди зручно, не завжди в батьків є кошти, ну, теж орендувати житло, от, якось виживати. Я закуповую матеріали, роблю комплекти, надсилаю, ну, я навіть голки їм кладу, що я знаю, що якщо я надіслала, в них все є, вони роблять. От, і потім, коли вони виготовлять, вони надсилають мені. От, ну і отак от ми, ну, я почала з своїх, потім колега запропонувала, ну, в мене просто 5 і 6 класи, трудове навчання, в колеги старші. От вона запропонувала своїм, і от хто в Україні долучається, і так ми працюємо. Ну, я почала залучати, я в минулому році, ну, весь минулий рік я просила дітей, ну, от ті, хто за кордоном, намалюйте мені малюнки, я хочу листівки надрукувати, щоб діти підписували листівки. От, ну, так не склалося, але потім я дізналася, що в мене дівчинка з мого класу, вона займається малюванням. От, мама їй скинула ту пташку.
Мгм. Так, пташка дуже красива.
От, то підключила доньку, вона графічний дизайнер, кажу, зроби мені макет.
Мгм. Мгм.
От, то вона зробила, я надрукувала, ну от я вже розіслала, чекаю, коли діти зроблять і вже пришлють з підписаними листівками.
Мгм. Клас.
От, ну, отак працюємо.
Дякую.